Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Громада» на телеканалі «Поділля-Центр». У нас в гостях сьогодні Геннадій Анатолійович Савосін, перший секретар Хмельницького обласного комітету Соціалістичної партії України, член політради та народний депутат п'ятого скликання. Вітаю вас, Геннадію Анатолійовичу. Розкажіть, будь ласка, які сьогодні ключові положення програмної політики Соціалістичної партії України?
Ну, я теж вітаю шановних телеглядачів з наданою мені можливістю сьогодні вийти в телеефір нашої Хмельницької області. Ну і відповідаючи на ваше запитання, хотів би наголосити наступне, що Соціалістична партія України відзначила свою річницю 26 жовтня 2014 року. За цей період Соціалістична партія України, її обласна партійна організація пройшла дуже тернистий, іноді важкий шлях політичної боротьби, яка сьогодні точиться на теренах політикуму України. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що якщо казати про Соціалістичну партію України, то тут можна визначити декілька таких напрямків. Що Соціалістична партія України була і залишається борцем за соціальну справедливість, демократію і прогрес. Соціальна справедливість – це явище, будемо казати, воно стосується всіх наших громадян. І коли в 2013 році відбулася Революція Гідності, то ця Революція Гідності, вона теж наголошувала на соціальну справедливість, на боротьбу за кращі умови життя, за боротьбу проти корупції. Ну, Соціалістична партія України, вона як невід'ємна частина українського народу, вона теж реагує на ті зауваження, які сьогодні існують у українського народу. <clears throat> Я скажу, що от ті програмні положення, які були підняті на Майдані, це боротьба з корупцією, це європейський вибір України. Все це воно було запрограмовано в програмі Соціалістичної партії України. І коли ми кажемо про Європу в Україні, то Соціалістична партія ще 15 років тому наголосила, що Україна повинна будувати Європу в Україні. Тобто нам не треба кудись там їхати, щось там займати, а ми повинні працювати таким чином, щоб ми те гідне життя, яке сьогодні існує в Європі, ми перенесли у себе в Україну. Це і побудова нових робочих місць, це і культура, це і освіта, це і охорона здоров'я. Тобто ті галузі, які сьогодні найбільш боляче відображаються на житті українського народу. Ну а головне – це боротьба з корупцією. Боротьба з корупцією – це лихо, яке захлиснуло Україну, і те, що сьогодні нам кажуть, що Україна займає певні перші місця в корупції, це не дає честі ні владі, ні політичним організаціям, ні громадським організаціям. Тому і ми націлюємо свою роботу на боротьбі з цим лихом. Як боротися з цим лихом? Ну, приклади відомі. Але я хочу сказати, що крім того, що в законодавчому рівні ці проблеми треба вирішувати, треба вирішувати і в умах кожного українця. Бо від того, як ми будемо вести себе, даючи хабаря тому чи іншому чиновнику або посадовцю, таким чином ми самі стаємо учасниками корупційних дій. Тому я і вважаю, що перш ніж боротися з корупцією, це перше законодавчий рівень, а друге – це боротьба із собою, самим собою, своїм сознанием.
Скажіть, будь ласка, а яка сьогодні позиція Соціалістичної партії України щодо суспільно-політичної ситуації в нашій державі?
Ну, для того, щоб аналізувати ситуацію, яка сьогодні склалась в державі, я хотів би наголосити наступне, що коли ми аналізуємо цю ситуацію, а Соціалістична партія має можливість аналізувати явища, які відбуваються сьогодні в Україні, я скажу, що ситуація непроста. І те, що Сталося за 20 років з лишнім в державі, коли були президентами інші люди, там і Кравчук, і Кучма, і Ющенко, і Янукович особливо. От, відбулись такі процеси, які змусили сьогодні людей вийти і висловити свій протест проти того, що робить влада, знущаючись з народу і не радячись з народом. І ну, не тому, що вона знущається з народом радитись, а тому, що взагалі у нас в Україні не прийнято, щоб влада, вона радилась з народом. А оце викликало певний спротив у людей. І сьогодні те, що відбулася Революція Гідності, це от якраз от той, ну, вибух, який стався в політикумі і серед людей. Політикум відреагував певним чином. У нас практично декілька партій брали участь в подіях на Майдані. Це і партії радикальні, це і «Батьківщина», це і ще там декілька партій. Але що дивує, що на Майдані чомусь було прийнято рішення не звертати увагу на інші політичні сили. Тобто Майдан обмежився декількома політичними силами, а взагалі вони продекларували, що вони проти взагалі політичних сил, які брали участь у Майдані. Я вважаю, що це шлях не зовсім вірний, а тому Соціалістична партія України і особливо обласний комітет висловлював свої думки з цього приводу певними заявами. По кожному приводу, який відбувався на Майдані, ми направляли свої заяви, ми знайомили тих людей, які у нас були на Майдані. Але скажу відверто, мене дуже дивує, що у нас за такими радикальними висловами у нас немає бажання у людей чути іншу думку. Нехай вона буде не така, як у людей сьогодні, але це інша думка, і ми пересвідчились в тому, що наша думка була доволі вірною. Коли ми аналізували ситуацію, коли ми попереджали людей, коли ми казали, що треба робити так, а не так, ми запропонували Майдану наш маніфест Соціалістичної партії України. А була ситуація, коли на Майдані, ви пам'ятаєте, на Майдані це керівництво Майдана трьохголове, коли вони не знали, що людям запропонувати. І ми запропонували маніфест Соціалістичної партії України. І якщо нам вдавалося бути на Майдані, то люди оцінювали цей документ і вважали, що це дійсно такий документ, який заслуговує на увагу. І вважаю, що на цьому документі треба сьогодні побудувати подальші дії і уряду, і Верховної Ради для того, щоб змінити ситуацію на краще.
Скажіть, будь ласка, а які основні та ключові положення ось у цьому документі? Що ви пропонували людям?
В маніфесті?
Так.
Ну, маніфест побудований як міні-програма Соціалістичної партії України. Там всі ті програмні положення, про які я перелічував, і перша боротьба з корупцією, і вирішення питань соціальної справедливості, і побудова нової системи судової, і охорона здоров'я, і освіта, ну і так далі, і так далі. Всього тут ми пропонували сім пунктів, які от відображені в цьому маніфесті Соціалістичної партії України, який називається «До суспільства соціальної справедливості».
Ви у своїй відповіді зазначили про соціальну політику, про соціальні якісь певні такі можливості, які потрібно зараз запроваджувати. Скажіть, будь ласка, щодо діяльності партій у сфері соціальної політики, що сьогодні відбувається?
Ну, в сфері соціальної політики, я скажу відверто, можна вести мову тоді, коли партія знаходиться в парламенті або при владі. Сьогодні Соціалістична партія України, на жаль, ні в парламенті, ні в інших гілках влади не присутня. І я вважаю, що це великий недолік. Чому? Тому що коли я, будучи депутатом п'ятого скликання в Верховній Раді, і ми відчували, що до нашої думки прислуховуються, ми могли вирішувати багато питань. От, в частності, такі питання, як пільги для дітей війни. Це Соціалістична партія України запропонувала закон, який, до речі, ну, то виконується, то не виконується. Але сьогодні ті громадяни України, які потерпали в роки Великої Вітчизняної війни, вони таким чи іншим чином вони отримують певні пільги. Це і сплата за комунальні послуги, там 25%, напевно, 25%. Це і інші пільги, які дозволяють де в чому людям зняти цю напругу, яка сьогодні створюється владою для людей. І ще один такий, ну, хочу сказати, що не тільки будемо орієнтуватись на Соціалістичну партію взагалі. А я хочу сказати, що в області ми розробили програму «Справедлива Хмельниччина», в якій всі питання, які пов'язані з діяльністю області, вони знайшли відображення, значить, від спеціалістів Соціалістичної партії України обласної організації. Я вам скажу, що ми плідно співпрацюємо з міським головою, Хмельницьким міським головою. Ми кожного року направляємо свої пропозиції по вирішенню тих чи інших проблем, і вони в більшості виконуються, приймаються як потрібні матеріали. І далі я хотів би сказати, що ми, відчуваючи таку потребу у вирішенні питань, ми всі наші програмні документи ми направляємо в ради районні, в ради міські, в міські адміністрації і районні адміністрації. Ну, я скажу, що ситуація складається так, що хто при владі, той і вирішує питання. Але я вважав би за потрібно наголосити тим, хто сьогодні при владі, що, шановні панове, треба прислухатися до думки кожної політичної партії, бо ми всі громадяни України, а відтак у кожного душа болить за Україну, що буде з Україною, що буде з областю. Тому треба все ж таки звертати увагу і на ті пропозиції, які дають політичні сили іншої орієнтації. І ще одне, це як підтвердження того, про що я сказав. Колись, а це було 2 роки тому, ми направили свої пропозиції в обласну адміністрацію. І є таке <laughs> дуже гарне слово «мурижили». Мурижили <laughs> ці документи наші владоможці до тих пір, поки не приїхав пан Ткачук, директор одного з інститутів в Києві. І коли він запропонував свою програму, а ми подивились на цю програму, то ми цю програму пропонували 5 років тому. І треба було шукати і чекати Ткачука для того, щоб він навчив нас, подолян, працювати.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що сьогодні потрібно робити, аби подолати ось ці наслідки кризової ситуації в Україні?
Ну, я вам скажу так, що сьогодні, сидячи тут, в студії, напевно, <laughs> розмірковувати про те, що треба зробити, ну, напевно, ні, бо ми не відчуваємо те, що робиться в Донбасі, в Луганській області. Ми не відчуваємо те, що робиться в Криму. Ми чуємо із засобів інформації одне, влада каже інше, там депутати кажуть ще більше, а особливо там є деякі агресивні депутати, яким, напевно, крім свого іміджу більше нічого не треба. Там кричать, що вони Крим відвоюють там, і так далі, і так далі. Я вважаю, що це наслідок, по-перше, це наслідок тієї політики, яку проводить нова влада. Не можна було чекати, доки в Крим приїде російський солдат, а треба було вирішувати захист Криму своїми збройними силами, а збройних сил було не мало, не багато, було 20 тисяч військових. Це по-перше. По-друге, те, що відбувається сьогодні в Донецькій області, Луганській області, це теж результат політики, ну, спрямований зовсім не на вирішення питання, а є таке прислів'я, а що ж буде далі? І от чекають, чекають. А вчора ми побачили, як тільки втрутився бізнес в цю справу, стали виступати підприємства, значить, жінки, до речі, <laughs> вступилися за Донецьку область. І тут зовсім ситуація змінюється. Тому я вважаю, що треба сьогодні бути радикальними, але не до такої межі радикальними, як сьогодні робиться. Сьогодні руйнується частний сектор Донецької області, вбивають людей. І це, каже, антитерористична акція. Наскільки я розумію, сьогодні 300, одні кажуть 300 там сепаратистів, інші кажуть 600 сепаратистів, інші повідомляють, що вже 600 страчено сепаратистів. Тобто ніхто не знає, що треба робити. Тому оцей круглий стіл, який сьогодні діє, напевно, він зможе якимось чином ситуацію випрямити. Це по-перше. А по-друге, я вважаю, що засобам масової інформації, <laughs> я дуже поважаю <laughs> засоби масової інформації, але я вважаю, що ми повинні перестати брехати. Бреше влада, бреше четверта влада, посилаючись на ту владу, яка там є десь за кордоном, ті брешуть, ті брешуть. Ми забрехались всі до того, що сьогодні не знаємо, що робити. І сьогодні правий один із кандидатів Верховної Ради, який закликає до миру. До миру в державі, бо тільки за столом переговорів можна вирішити всі питання. І щоб ми навчились слухати один одного, незалежно від політичних уподобань.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи будуть вибори президента України прозорими?
Ну, знаєте, я хотів би, щоб вони були прозорими. Я брав участь у багатьох виборах, виборчих кампаніях. От, і я чув, коли кожний новий президент казав: "Я зроблю все, щоб вибори були прозорими, чесними". Ось, але я вважаю, що і ці вибори не будуть чесними, прозорими. Чому? Тому що я от сьогодні, коли їхав до вас на телепередачу, залишилось до виборів 5 днів. Так?
Угу.
А сьогодні ще по радіо оголошують рейтинги кандидатів. Це порушення? Порушення. А раз таке є порушення, то будуть порушення і інші. І у нас, в принципі, виборець так загітований, що він буде чекати, коли хтось прийде до нього і хтось щось принесе.
Ми вам дякуємо, Геннадію Анатолійовичу, за розмову і нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях був Геннадій Анатолійович Савосін, перший секретар Хмельницького обласного комітету Соціалістичної партії України. Побачимось на телеканалі "Поділля-Центр". Бережіть себе, хай щастить, до побачення.
Дякую.